Сьогодні на відпрацюванні з Веронікою працювали у зошиті склад чисел, сторіночка 10, склад числа 8. Нам потрібно було знайти всі коробочки, сума яких дає 8. Ставили отут знаки більше-менше дорівнює, тут обчислювали, трошечки складно, але ми малювали ось такі от рисочки і з ними робили. Ще трошечки вона деколи не замічає мінус або плюс, і тоді в неї теж буває ще помилочка. Тут ми теж зробили, виправили все помилки, все, тут домашки немає. У зошиті крок, логіка. Працювали на сторінці 44-45, пояснювали ламану лінію, згадали, що таке промінь, що таке пряма. Далі, що таке многокутники, коли вони, бачите, лінія наша ламана, ми її об'єднали, з'єднали, закрили, і в нас вийшов многокутник. І трикутнички ми розмалювали, тут ми теж зробили трикутники, тут розмалювали за зразком, тут всюди, де циферка 1 червоний, ну і так далі. Зробили маленькі приклади. І ось тут ми зробили, теж домашки тут немає. І у зошиті правила дорожнього руху заповнили сторіночку 28. Ну і додатково ще раз перечитали у букварику сторіночку 59 і сторіночку 60 повністю.